Вітаю, шановне панство! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. Через 3 доби спливає термін, який встановлено для військовозобов'язаних, що мають статус обмежено придатних, саме для проходження даними військовозобов'язаними ВЛК для визначення придатності їх до військової служби. Нагадую, що дана вимога, дана дата була встановлена Законом України про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення прав військовослужбовців та поліцейських на соціальний захист. Цей закон мав номер 3621-9 і був прийнятий 21 березня 2024 року. Весь січень представники територіальних центрів комплектування, представники Міністерства оборони України надавали інтерв'ю різним телеканалам і страхали військовозобов'язаних штрафами за непроходження ВЛК до 5 лютого 2025 року, при цьому, якщо військовозобов'язаний має статус обмежено придатного. Разом з тим, 30 січня 2025 року до Верховної Ради було внесено проект закону, який має назву «Про внесення змін до пункту 2 прикінцевих та перехідних положень Закону України 3621-9», про який ми тільки-но з вами говорили. Даний проект має номер 12457. Посилання на нього я залишу в описі під даним відео. Але перед тим, як ми розглянемо законопроект, який був внесений 30 січня 2025 року, як то кажуть, краще пізно, ніж ніколи. Перед тим, як ми з'ясуємо, що саме пропонується змінити і як поліпшити життя військовозобов'язаним, які мають статус обмежено придатним, я традиційно закликаю вас підписатися на мій канал, а також натиснути на дзвіночок. Адже на моєму каналі є багато цікавої і корисної інформації правового поля нашої держави. Також я завжди рада вашим коментарям, я завжди рада вашим вподобайкам. Отже, давайте звернемо увагу, що саме змінює законопроект 12457, що саме пропонується змінити. Змінений текст пункту 2 прикінцевих та перехідних положень Закону України 3621-9 буде звучати наступним чином.
Установити, що громадяни України віком від 25 до 60 років, які були визнані обмежено придатними до військової служби до набрання чинності цим законом, крім осіб, визнаних в установленому порядку особами з інвалідністю, з дня набрання чинності цим законом зобов'язані до 5 червня 2025 року пройти повторний медичний огляд з метою визначення придатності до військової служби. Такі громадяни зобов'язані самостійно звернутися до територіального центру комплектування або через електронний кабінет призовника військовозобов'язаного резервіста з метою отримання направлення на військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду. Отже, якщо даний законопроект буде прийнято в зазначеній формі, тобто той текст, який зараз було наведено у вас на екрані, то, по-перше, військовозобов'язані, які визнані раніше обмежено придатними до військової служби, мають пройти ВЛК до 5 червня 2025 року, тобто строк щодо проходження військовозобов'язаними медичного огляду продовжили ще на 4 місяці. По-друге, чітко визначено вік військовозобов'язаних чоловіків, які раніше набули статус обмежено придатних, яким потрібно пройти повторний медичний огляд. Це чоловіки військовозобов'язані від 25 до 60 років. Це означає, що якщо військовозобов'язаному хлопцю не виповнилося ще 25 років і він має статус обмежено придатному, обов'язок проходити повторний медичний огляд до 5 червня 2025 року на такого хлопця військовозобов'язаного не розповсюджується. Разом з тим, враховуючи те, що статус обмежено придатний для військовозобов'язаного на зараз не існує, тобто його скасовано, військовозобов'язаним хлопцям, яким ще не виповнилося 25 років, все рівно потрібно замислитися про проходження медичного огляду для встановлення придатності до військової служби, адже рано чи пізно це питання все рівно постане. Зараз я говорила, звертаю увагу на щодо військовозобов'язаних хлопців, яким не виповнилося 25 років. Не плутайте з статусом призовника. По-третє, якщо військовозобов'язаний чоловік визнаний обмежено придатним до військової служби та має інвалідність, такому військовозобов'язаному виповнилося 25 років, але не виповнилося 60 років, він також не зобов'язаний проходити повторний медичний огляд до 5 червня 2025 року. Тобто на військовозобов'язаних осіб з інвалідністю, що мають статус обмежено придатних, не розповсюджується вимога щодо обов'язкового повторного медичного огляду до 5 червня 2025 року.
І по-четверте, напевно, дуже важливе і головне, військовозобов'язані, які мають статус обмежено придатних і не пройшли повторний медичний огляд з метою визначення придатності до військової служби, зобов'язані, чуєте, зобов'язані будуть самостійно звернутися до територіальних центрів комплектування за направленням на ВЛК або отримати направлення через електронний кабінет призовника військовозобов'язаного резервіста і отримати направлення на ВЛК для проходження медичного огляду. Тобто, фактично, якщо даний законопроект, про який ми сьогодні з вами говорили, який має номер 12457, який було внесено до Верховної Ради 30 січня 2025 року, так от, якщо цей законопроект буде прийнято в тій формі, яка існує на зараз і яку ми з вами розглянули, після 5 червня 2025 року військовозобов'язаного, який буде мати статус обмежено придатного та не пройде повторний медичний огляд, може бути притягнуто до адміністративної відповідальності за порушення правил військового обліку та може бути накладено на такого військовозобов'язаного громадянина адміністративну відповідальність у вигляді штрафу від 17 до 25,5 тисяч гривень. Поки це все. Ще раз нагадую, що кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Також нагадую про програму відновного правосуддя, в якій можуть брати участь неповнолітні громадяни України, що вчинили кримінальне правопорушення. Під час участі у програмі відновного правосуддя неповнолітній не тільки має можливість примиритися з потерпілою стороною, відшкодувати завдану шкоду, але й під час судового розгляду справи в залежності від тяжкості кримінального правопорушення участь у програмі неповнолітнього може бути враховано судом для навіть звільнення неповнолітнього від кримінальної відповідальності. Посилання на програму відновного правосуддя залишаю в описі під даним відео. Дякую за увагу і до зустрічі. Бережіть себе.